Фасціальне депо – це ділянки, де декілька міофасціальних ліній сходяться, розходяться, вони там присутні для передачі сили, зусиль, напруженості. Сила, зусилля, напруженість – це приблизно одне, ну, синоніми в даному випадку, коли ми розмірковуємо, а що передається, що передається по цих каналах. По цих каналах передається сила, напруженість і зусилля. Взаємодіють, сходяться і розходяться. Тут в мене <laughs> пробіл з'явився. Ну, тобто міофасціальне депо – це вже е, наступний крок в концепції анатомічних поїздів, поїздів, яку запропонував Томас Майерс. Ось на анатомічні поїзди вже в українській редакції. Я теж вже придбала цю книжку, хоча в мене російською мовою була книжка, вона є залишилася, я ще підтримала наших ем, видавництво, яке займається таким просвітництвом в масах серед спеціалістів, а я далі проношу і передаю ці знання людям, які цікавляться, допитливим. Не зупиняйтеся, зберігайте допитливість. А, так, і Карен Гюртнер «Анатомічні поїзди в русі». А, ця книжка теж в мене є, і завдяки неї ми з вами також тут маємо такі практики. Міофасціальні меридіани, я вам зараз нагадаю, які ми з вами вже а, подивилися, трошечки вивчили, мали практику на ці меридіани. Так, п'ять кардинальних ліній, тобто головних ліній, чотири поверхневих лінії. Поверхнева задня лінія, вона проходить по задньому поверхні ділянках нашого тіла, від стоп до лобової кістки, по задньої частині нашого тіла. Поверхнева передня лінія, ну, звичайно, вона буде проходити по передній лінії, по передніх ділянках нашого тіла і охоплює череп позаду. Таким чином, ну, звісно, вони будуть знаходитися в реципрокній а, взаємодії. Тобто тоді, коли м'язи з одного боку, з заднього, наприклад, наприклад, боку, будуть напружуватися, скорочуватися в концентриці, скорочуватися, місця прикріплення будуть з, наближатися одне до одного, то по передній лінії буде відбуватися ексцентрична фаза контролювання оцього елементу, якщо це не обмежується, наприклад, якимись елементами, властивостями суглобів. Підтримка. Бічна лінія, з двох боків, звісно, спіральна лінія. Вона проходить по спіралях нашого тіла, перетинає наше тіло в трьох місцях. Поперед, позаду між лопатками, попереду на серединній лінії живота, а також позаду ще одна лінія переходу, якраз на рівні грудово-поперекової фасції, переходу через крижову фасцію, грудово-поперекову фасцію і по м'язах вище. Тут ми попереду дивимося, але будемо мати на увазі, що У нас в фокусі уваги буде сьогодні поперекова зона. Глибока передня лінія. Ми до неї ще, <laughs> хотіла сказати, не доросли, доросли, але ще не дійшли. Багато ви бачите навіть на цьому малюнку м'язових елементів. Будемо вивчати анатомію в русі, і це наша глибока передня лінія, вона про дихання, вона про стабілізацію, глибоку стабілізацію вздовж хребта і, в принципі, звісно, взаємодію з поверхневим, більш поверхневими лініями. Чотири поверхневих лінії і п'ята глибока. Чи меридіан, чи лінія, ну в даному випадку краще сказати континіум, як часто каже про це Карен Гюртнер, тому що лінія як-то вона асоціюється більше з лінією, а нам би хотілося б мати враження про об'єми нашого тіла за межами. Після кордонів нашого тіла на поверхні ми заходимо в глибину, глибину нашого тіла, різна багатошарові структури, які сполучаються і одне відносного рухаються, не тільки м'язові волокна і м'язи, а ще й деякі, ну, наприклад, клітини, які мандрують в наших судинах, і також судинах кровоносних і лімфатичних. Так. Три функціональних лінії. Задня функціональна лінія об'єднує, поєднує через ікси наші руки і ноги. Також перехрещується на спині і уходить на передні частини гомілок. А, так, поїхали далі, але я ще проговорю. Передня функціональна лінія з'єднує, поєднує функціонально наші кінцівки, верхні та нижні, теж хрестом, хрестиком таким перехрещуючись по передній частині нашого тіла і однобічно. Ну, це через зв'язок руки і ноги з одного боку. І чотири лінії рук. Чотири лінії рук – це поверхневі і глибокі передні та поверхневі і глибокі задні лінії рук. З руками ми ще м- теж не дійшли до цього елементу, але потроху будемо збирати інформацію посередині десь. На цьому слайді ви бачите модель тканини, яку багато різних людей, в даному випадку рук, а ми можемо уявити, що це можуть бути вектори сил, які прикладаються до нашого тіла, і всередині вони розвиваються при натягуванні, при скороченні. Що ви можете побачити, що по-різному спрямовуючись натягування, ця наша мережа буде адаптуватися до таких прикладених сил. В різних напрямках натягуються якраз безпосередньо в депо, тому що як проходять через депо багато наших ліній, і через те, які умови будуть у нашого тіла, буде вирішуватися доля, як ми будемо розташовуватися в просторі, як будемо втримувати рівновагу. І також розвивати якісь сили для того, щоб перенести щось, дістати, підняти.
кинути, ну, тобто в наші рухові такі елементи, або запустити циклічний рух тоді, коли ми ходимо. Основ, е, депо – це основні ділянки для роботи з постуральним балансом, тому що багато сил проходять через депо, а також це ділянки для роботи над свободою рухів. Ну, це я вже теж проговорила словами, а тут коротко написано. І через це, що тут і е, такі завдання, і великі цілі спрямовуються на наше депо тіла, фасціальне депо тіла, то, звісно, вони можуть бути схильними до функціональних дисбалансів і також до порушення чутливості, дискомфорту чи болю. Ну і, звісно, поперек така ділянка в нашому тілі, що людей, які скаржаться на болі чи не дискомфорт на рівні поперека, доволі багато. І вони спрямовують свої погляди тільки на поперек. Ну, як би так, а що можна зробити? Я перепрошую, можна зробити блокаду, можна щось, там якісь терапевтичні елементи долучити для того, щоб зменшити больовий синдром. Але якщо ми подивимося взагалі і подивимося на те, що поперек – це депо, в якому збігаються багато ліній, і впливає на те, як вона, воно себе буде почувати не тільки суглоби, не тільки е, тканини навколо суглобів, а, а також тканини далеко від цих суглобів, від цієї ділянки. Це руки, наші ноги, верхня частина тулуба, голова. Ну, тобто все тіло впливає на те, як себе буде почувати поперек. Карін Гюртнер дає такий образ, що ми можемо побачити тут на Трафальгарській площі у Парижі, скільки багато м- шосе сходяться на цій площі, і для того, щоб регулювати, ну як на будь-якому такому кільці, регулювати, потрібно знати якісь правила, або стоять а, світлофори, або регулювальники, і є якісь такі правила, які дозволяють цьому руху проходити. І от нам би хотілося, щоб все проходило легко, невимушено і з м, таким природним, природною легкостю. Напрацьована ця природність багаторічними нашими дослідженнями, тренуваннями і подекуди вихованням себе в цьому, щоб ми навчалися. І я ще винайшла от такий знімок, це десь в Канаді, треба подивитися, де саме. Ви можете якраз побачити, тому що тут депо, залізнодорожне депо, тут приходять на цих рейках вагончики чи паровозики, які потім ремонтуються або вигружаються, загружаються. Я точно не пам'ятаю, як, який сенс в цьому депо, але вони дійсно а, такої круглої форми.
І е, я хотіла сказати, що в наших теренах я такого не бачила, щоб депо було такими на наших залізнодорожніх станціях. Але от є в світі <laughs> така ідея, що це буде, можливо, раціонально. Думаю, що так. І м- одна думка, яку я хотіла тут сказати, а, тому чому я хотіла привнести, тому що вся концепція анатомічні поїзди, вона якраз взята через те, що є рухи, які проходять магістральними такими шосе, є невеличкі рухи між одним суглобом до іншого суглоба, є от наші депо. Вони називаються в концепції раундхаус, і якраз раундхаус – це круглий дім, будівля, кругла будівля з точки зору такої залізнодорожної станції. В нашому тілі виділяють, Томас Майерс шість виділив депо, а потім поспілкувався з Карін Гюртнер, і вони зійшлися на тому, що буде сім депо. І давайте на них зараз подивимося, що це за депо. Вони тут виділені кружечками. Стопа, депо стопи, депо паху, депо животу, депо грудної клітки. Якщо ми повернемося з спини, то ми можемо депо голови, депо поперека, а також депо внутрішнього тазу. Угу. Тобто от наше сім, і сьогодні попаде в поле нашого зору депо поперека. І носієм головної героїні депо поперека буде грудопоперекова фасція. Ми зараз не будемо глибоко понурюватися, занурюватися в анатомічні елементи. Це якось наступним разом, поки я ще не підготувала ані матеріали, ані нашу практику, для того, щоб так от зав'язати. Я хотіла би, щоб ви сьогодні побачили, що це взаємодія різних фасціальних меридіанів, міофасціальних меридіанів, міофасціальних ліній. Зараз з'явилася задня, поверхнева задня лінія, спіральна лінія, по спині буде проходити там перетинання від сідничих горбів вище. Я показала передом, але ви можете, маєте згадувати, що є зв'язок і по спині. Функціональна задня функціональна лінія, однобічна функціональна лінія, а також а, лінії, передні лінії рук, поверхневі та глибокі. Тобто руки зв'язуються через функціональні лінії з ногами, а також у нас є поверхневі лінії, і опосередкована – це от задня така частина, а опосередкована так чи інакше фасціальна з'єднаність, функціональний зв'язок буде у нас із передніми лініями. Я зараз знову їх перерахую, це поверхнева передня лінія. Через що? Через м'язи живота, які фасціально пов'язані з грудопоперековою фасцією. Це треба поки що на віру прийняти і направити своє вивчення свою увагу, свій фокус уваги на те відчуття, яке буде з'являтися від тих чи інших положень, від ділянок і живота в тому ж числі. Натягування в передній частині буде супроводжуватися скороченням по задній, чи навпаки, скорочення по задній частині, там, де знаходиться грудопоперекова фасція, буде супроводжуватися ексцентричним скороченням м'язів і натягуванням, напруженням фасції по передній частині. Бічна лінія, наша фу-, передня функціональна лінія, також глибока передня лінія і задні лінії рук, поверхнева та глибока. Ось такими елементами ми попрацюємо, і все ж таки я дам такий малюночок, де модель представлена, це грудопоперекова фасція, оцей листок, який ми можемо побачити на таких моделях, які представляють м'язи, а також фасції, таким білого кольору апоневротичною тканиною. Це сполучна тканина, це грудопоперекова фасція. Її властивості. Вона що може робити? Вона може натягуватися, напружуватися, іншими словами, вона передавати сили будуть, буде, вона м, забезпечує натягування і з'єднання різних напрямків, напрямків сил, які проходять від різних ліній меридіанів нашого тіла. Вона також, як пухка, тому що вона багатошарова, має пухку сполучну тканину, пухку фасцію, в якій буде відбуватися більш, ну, вона має більш рідке, рідке таке, рідкий стан і з меншою кількістю волокон, колагенових волокон, еластинових волокон. Тобто там важливо, щоб у нас проходили рідини, проходили, вони в зв'язаному стані, але важливо, щоб ковзання відбувалося і зволоження цих елементів, ну і через це живлення, звісно. А ще нервова система дуже сильно полюбляє наші фасції, тому що вони, ну так, можна сказати, дорого стоять, дорожче стоять, коштують, ніж з точки зору функціональності, навіть ніж м'язи. Живлення, заживлення і все ж таки таких елементів воно довше, довше і тому береж, більш таким станом збереження потрібно до цього ставитися. Ну, в даному випадку ми можемо сказати, що це клубова кістка, остисті поперечні відростки хребців. І тут перераховані також те, що я вже проговорила, всі лінії, які ми можемо тут побачити безпосередньо. Це, скоріш за все, лінії, що проходять по задній частині нашого тіла, але функціонально вони зв'язані з лініями попередньо. Фактично, всі дванадцять меридіанів сходяться на грудопоперековій фасції. Деякі з них сходяться безпосередньо, а деякі функціонально.
Багатовимірна динамічна стабільність хребта – це про що? Це про те, що як ми ходимо і як ми рухаємося, то нам потрібно, щоб ми рухалися в різних напрямках з різними швидкостями і втримували рівновагу в таких умовах. І це за, за, <laughs> за рахунок всіх наших можливостей. Пружина хребта. Ну так, тому що ці елементи мають цей елемент міцності, а також еластичності певний, який нам додає напруження при скручуванні і потім вивільнення енергії, а також сенсорний зворотний зв'язок про нервові закінчення, які знаходяться в таких елементах, їх багато там, тому що механічної роботи багато, і стиснення, і будь-які інші такі елементи, які збуджують нервові клітини, і вони передають збудження іншим клітинам, і фактично врегульовуємо вже нові стани, приймаємо рішення, що з цим робити. От на цьому ми завершимо зараз показ слайдів і перейдемо до нашої практики. Сподіваюсь, ви задоволені тим, що побачили картинки і трошки більше вмістилося зараз як ідея нашого заняття в вашому сприйнятті.